Шукачів пригод. Рівняйсь. Струнка. <кхи> вільно, До проголошення, обіцянки і закону шукачів пригод. Готуйсь. Ісус любить мене. І тому я обіцяю. Завжди робити все найкраще. Завжди робити все найкраще. Ісус допоможе мені потим. Сукнявим. Чистим. Правдивим. Добре. Вічним. Вічливим. Уважним. Уважним. Корисним. Радісним. Господь. Вдячні. Так. Шановне. Шановні. Амінь. Амінь.